Нахабне захоплення земель та власності вже можна справедливо вважати частиною національного колориту. І лише ледачий сьогодні не намагається урвати ласий шматочок, чи то у вигляді землі на узбережжі, чи то прибудинкової ділянки сусіда. Черговий епізод земельної драми розгорнувся на вулиці Добровольського, чотири, де поважна на перший погляд компанія намагається розширити власний бізнес за рахунок чужого майна. Докладніше далі у нашому наступному репортажі. Заправка на вулиці Добровольського, чотири не один рік гармонійно співіснувала із приватним сектором. Аж доти, доки підприємці вирішили додати до вже існуючої бензоколонки ще й газову станцію. Викликали геодезистів, будівельників та розпочали роботи. І, що характерно, зробили це о шостій ранку. Уздовж ділянки одного з місцевих мешканців було заплановано встановити високий паркан. Та ще й провести його збиралися обов'язково упоперек єдиної дороги, що веде до приватного сектору.
Заправка, существующая заправка Shell, э, при, привезла с- э, строителей, мастеров, которые начали забивать, э, собственно, колышки для строительства забора. Забор, соответственно, э, перекроет, тот забор, который они должны были построить, перекрывает единственный проезд с проспекта Добровольского к частному сектору данной территории. Естественно, жители этим возмущены. И, соответственно, точно так же жители возмущены строительством газовой заправки, которая должна м, вот построиться, собственно, на территории существующей А З С.
Слід зазначити, що паркан не лише створив би місцевим мешканцям додаткові клопоти. Він перегородив би під'їзд до пожежного гідранту, затулив би дорогу до швидкої та аварійної служб. Ділянка, уздовж якої було розпочато роботи, зараз у запустінні. Але вже з дві тисячі четвертого року на неї існує державний акт щодо побудови тут житлового будинку. І люди, які цю землю придбали, нікуди не поділися. Власник ділянки каже, перешкоджати будівництву довелося власноруч.
Во избежание дальнейшего продолжения этого строительства были выгнаны эти вот транспортные средства для закрытия вот этого вот места работы их. Вот и с последующей блокировкой уже в течение трех дней вот этих вот работ по установке забора.
Виявляється, що згідно планів власників заправки, цистерни з газом повинні були розташовуватися лише у кількох метрах від чужої землі. І збудувати там дім було б неможливо. двадцять восьмого травня місцеві мешканці зібралися біля заправки на мітинг. Аби допомогти розібратися у ситуації, на місце прибули депутати міської ради. Доки вони спілкувалися з обуреними одеситами, на заправці з'явилися винуватці конфлікту. Спочатку вони намагалися відвести депутатів подалі від людей і, як то кажуть, вирішити питання, але численні місцеві мешканці не побажали залишатися осторонь.
Для вітрів переважного відносно до житлової забудови напрямку. На відстані від житлових е, виробничих, этот самый, значит, не менее ста метров.
Дозвіл на виконання робіт. Да.
Но то липа у вас, понимаете, не надо ее тыкать.
Не меньше. И только
У вас
Не-не-не, секунду.
это
закон есть.
Давайте, давайте так.
будет проверять прокуратура на На законность вашего дозвола.
И как вы ее добыли, еще интересно.
Давайте, давайте, давайте.
Мы запрос дали.
У результаті тривалої дискусії депутатам вдалося скласти план подальших дій.
На сегодняшний день мы остановились на том, что с завтрашнего дня будут приостановлены работы строительные, которые здесь происходят. И с завтрашнего дня будет работать инициативная группа, которая уже по окончанию, по, по началу этой работы будет уже принимать решение о, о том, как будет все-таки будет организован этот проезд. Более того, будет проведена работа и анализ тех документов, на основании которых проводятся сегодняшние, сегодня строительные работы, так как собственник на руках имеет документы, которые мы, к сожалению, еще до конца не получили.
Депутат місцевого мажоритарного округу Євген Гофман також розповів, що цей випадок незаконного будівництва не є винятковим на цій заправці. Раніше тут вже встановили нахал-будову, рекламний стовп із цінами на бензин.
Что хочу сказать, также неизвестно, кто им давал разрешение, какая комиссия, что они проходили, но у них нет документов на разрешение установки газового модуля здесь. Поэтому будем разбираться.
Керівництво заправки неодноразово запевняло, що схильне до знайдення компромісу. Проте зупиняти будівництво відмовилося. А потім взагалі викликало на місце подій наряд міліції. Цікавий виявляється компроміс. Водночас місцеві мешканці налаштовані дуже серйозно. У разі, якщо питання не вдасться вирішити на місці, вони готові їхати до Києва. А дехто вже сьогодні пропонує взятися за ломи та лопати. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».